Пісня в росах. Темносиза ожина гляне гронами з гаю. Тут моя батьківщина, сонце отчого краю. Ген привітна домівка, що мене колисала, та ромашка журливка, що на луг виглядала, що мені в нагороду аж до осені квітла, віщувала погоду, як провісниця літа. Тепла в росах стежина, та, що з ночі пізнаю. Тут моя батьківщина, пісня рідного краю, ніжна матері мова, та, що в серці доскону, і щоденна обнова сяйво нашого дому, спориші на подвір'ї та джерельна криниця. У такому довір'ї отчий край мені сниться. Я таким його бачу із огрому земного. Свою пісню і вдачу взяв я змалку у нього.